Наш бренд називається Yarii lingerie, що в перекладі означає «випромінюй світло». Те, чим ми займаємось, це виробництво жіночої спідньої білизни. У нас таке маленьке соціальне швейне підприємство. По життю я взагалі не кравчиня, не дизайнерка, я юристка. І вся сфера моєї діяльності полягає в тому, що я борюсь за права, і основна сфера діяльності – це є правове забезпечення гендерної рівності. Соціальна мета полягає в тому, що певний відсоток з прибутку ми відправляємо на пошиття білизни для дівчат, які позбавлені батьківського піклування. І також ми проводимо різноманітні лекції. Ми себе вже відчуваємо такими менторками для дівчат. Є спільнота у Львові, з якими ми співпрацюємо, є служба у справах дітей. І час від часу я зі своєю партнеркою приходимо в гості, запрошуємо також наших клієнток. Серед клієнток є лікарка-гінекологиня. Що може бути краще, коли білизна створена жінками для жінок? А насправді всі такі великі бренди, ними опікуються чоловіки. І в нас навіть в медіа, реклама, більше є така сексуалізація жіночого тіла. Наша ідея – це створити ту білизну, яка буде комфортна, зручна, яка буде і красива, і теж, що ця білизна буде пошита не за стандартами краси, а за стандартами здоров'я. Адже ми радимось із лікарем-гінекологинею, із лікаркою-мамологинею. А також ми зараз підписали співпрацю з фондом «Жіноча», які займаються, власне, такою пропагандою жіночого способу життя і протидії раковим захворюванням молочної залози. Є така наука, як брафітинг, це правильний підбір білизни. Наші консультантки, вони є експертні з підбору білизни, і це не просто аби продати для продажу, це насправді про жіноче здоров'я. До нас можна звернутися зі своїми параметрами, і ми пошиємо індивідуальну білизну. Про проект «Мрії в дії» я дізналась взагалі випадково. Гортала Фейсбук, отак собі скролила і дивлюсь там проект. І прочитала все те, що мене цікавить, і жіноче підприємництво, заповнила заявку, і одного дня мені подзвонили і сказали, що ви пройшли. Зараз у нас є, у нас є офіс, у нас є машинки швейні, і це вже не побутова машинка, перша, яка в нас була, це вже є чотири професійних таких промислових машинки, це є сторінка в Інстаграмі, де є наші вироби, це прекрасне упакування. Окрім фінансової допомоги, окрім можливості втілити свою мрію, проект подарував багато неймовірних людей, з якими хочеться і далі спілкуватися і навіть робити якісь там спільні проекти, колаборації. Ми вже якось не виділяємо там бізнес, соціальність, у нас це все є як один організм. Ми зробили як акцію, коли кожна з наших клієнток могла підвісити білизну для дівчат. І там дуже мило такі написали листівки.
В планах у нас на майбутнє запросити дівчат до себе на виробництво, познайомити з виробництвом. Можливо, в когось буде така велика мрія і хтось захоче шити білизну, можливо, співпрацювати з нами. Хочу вам подякувати насправді за таку можливість, за те, що наша мрія, вона була обрана.